Камала реально ображена, дуже ображена ситуацією, яка відбулася в Швейцарії. Я перепрошую, це треба бути, я не знаю, яким останнім ідіотом чи провокатором, впертися, відштовхнути своєю задницею віце-президентку США. Мало того, що це тупе хамство проти жінки, це просто тупе хамство. Він захотів туди влізти. Вона стояла попереду, вона стоїть, представник Америки стоїть в першому ряді. Він, ей ти, подвінься. Він відштовхнув віце-президента США. Знаєте, в інших ситуаціях після цього відбувається демарш і починається війна. Це достатньо, це недружні, фізичний контакт недружній щодо керівника американської держави, який в даному випадку представляє американську державу. Це казус беллі. Ці ідіоти не зрозуміли, що вони зробили. Цього одного руху вона скривлено. Ви знаєте, як вона сміється, ви бачите її усмішку. Порівняйте з її усмішкою на тій фотографії. Це скривлена, силована усмішка. Вона була неймовірно ображена і обурена. Такі речі не прощаються.